Всім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Сестра прислала невеличку посилку з Польщі, тому хочу вам показати. Вона деякі речі прислала мені і мамі, а деякі для нашого племінника до школи. У мами скоро буде день народження, тому вона прислала ось такий подарунок – сумку, така ж сама, як в мене, тільки в мене чорна, і гаманець. Покажу вам, який він усередині. Далі сестра прислала мені навушники. Ось такі. Ось такі носки нам. Тут іде 5 пар. Далі ось такий ролер для очищення одягу, і він із запасками. Ще вона передала нам ось такі кульочки і пакети для заморозки, зіп-пакети. Ось такі футболки мені прислала сестра. Зараз вам покажу. Така чорненька з надписом, пудрова чи рожева, звичайна біла.
І ось така рожева також з надписом. І саме найголовніше, це сестра мені прислала ось такий штатив для зйомки відео. Це було, до речі, дуже неочікувано. Я не думала, що вона його пришле. І хочу вам показати, що сестра прислала племіннику до школи. Але перед цим я хочу вам показати ще ось такі парфуми вона нам з мамою прислала. Забула показати в минулій розпаковці. Це парфуми від Calvin Klein. Ось такі. І якісь ось такі парфуми. У нас племінник любить усе з динозаврами, тому ця посилка буде майже вся із динозаврами. Ось такий портфель дуже гарний із динозаврами. Такий же самий пенал. Це ось така, не буду розпаковувати, сумка для спортивного. Ланчбокс ось такий. І ще була бутилочка, але вона добре запакована, тому не покажу. І ще сестра прислала ось такий літачок. Це щоб він вчився його запускати. Потім ось такі акварельні фарби. І до них палітру. Це ось такий пластилін. Стаканчик для пензликів і самі пензли. Іграшки-динозаври. Такий і ось такий. І ще набір фарб ось таких.
Це ми купили з мамою кульки з динозаврами і передамо від нас. А це трохи одягу. Покажу вам зараз. Тут чисто білі футболки, показувати не буду. Ось такі носки з різними принтами. Такі ось носки із динозаврами. Набір із трьох трусів. У нас є маленька племінниця, і це для неї. І ще покажу ось штани. Одні зелені із карманами, і внизу ось такі вони. І сірі ось такі звичайні. Дуже дякуємо сестрі за посилку. Починає падати листя, уже жовтіє, і таке відчуття, ніби вже осінь. Думаю, можливо, його позагрібати, або коли буде сильніше падати, тоді його вже позагрібати. Що, Мурчик? Все-таки я вирішила позагрібати зараз, а не чекати, поки нападає багато листя. У нас завтра, 21 серпня, будуть вивозити мусор. Ми тільки що з мамою зав'язали мішки і піднесли до фірточки, а завтра виставимо за фірточку і потім вони його заберуть. В мене є ось такий перець, хочу його порізати у морозилку. Уже помила і очистила його, і буду зараз нарізати.
Вийшло два пакетика. Після такої спеки у нас пішов дощ нарешті. Хоча чи надовго він, не знаю. І, до речі, гримить у нас. Дуже дякую усім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До наступного влогу.